Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг. Господеві помолімся. Споглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і ми всі, споживаючи ці благословенні і освячені страви Господа нашого Ісуса Христа. Бо Твоя є влада Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Нині повсякчас, на віки віків. Благословляється, освячуються всі ці страви, окроплені води цієї свяченої, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Зійшов Ти милосердний, поживлення прийняти тридневне, щоб нас визволити від страстей.
Благословляється страви ці священні Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється Амінь.
Слава Тобі.
Благословляється всі страви ці води священні Отця і Сина і Святого Духа.
Зійшов ти милосердний, поживлення прийняти тридневне, щоб нас визволити від страстей, і життя, і воскресення наше.
Амінь. Благословляється святі страви ці священні во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється страви священні Отця і Сина і Святого.
Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Нехай ці освячені страви будуть вам на здоров'я душі і тіла, веселих, щасливих і радісних вам великодних свят. Слава Ісусу Христу!
Дякую.